Леся Українка, дивовижні краєвиди та захід сонця постали перед прилучанами на відкритті виставки картин. Все це роботи черкаських митців. 10 жовтня вони вперше завітали до Прилук. Радо зустрічали видатних художників у міській книгозбірні.
Міська центральна бібліотека імені Любові Забашти як потужний інформаційно-культурний центр велику увагу приділяє розвитку культури міста. Ми стали такою платформою, яка об'єднує творчих людей. І ми намагаємося виходити за рамки міста, регіону. На протязі останніх років гостями нашої бібліотеки були письменники, поети із різних міст України. І сьогодні у міській центральній бібліотеці у нас художники з Черкаського краю.
Іван Дорош та Віра Кравченко уже вп'яте презентують свої картини. Вперше роботи майстрів пензля побачили за межами області. До Прилук завітали за запрошенням. Чудову звістку в міську бібліотеку привезла з Черкащини вчителька образотворчого мистецтва гімназії номер 3 Валентина Марченко.
Коли я була на відпочинку, ми відпочивали на Черкащині, ми проживали декілька днів в наметах, і одного із ранків, дуже вранці, ну рано дуже, ми зустрілися на березі, стояли люди і малювали. Ми зустрілися з ними, я підійшла до них, почала з ними спілкування. Виявилося, що це дуже цікаві люди, які, я думаю, не тільки мені цікаві, а цікаві і нашим митцям. Я запропонувала, чи не хотіли ви приїхати до нас, показати свою творчість, знаючи, що на базі бібліотеки можна зробити виставку свою. Звернулася до Ніни Іванівни, Ніна Іванівна підтримала, і ось, дякуючи обставинам і Богу, ми тут зустрілися всі.
Педагогиня зізнається, була здивована здібностями Віри Кравченко. Пензель у її руках створював справжній шедевр просто неба. І пані Валентина мала нагоду побачити, як пишеться нове полотно.
Вона малювала пейзаж. <clears throat> Враження в мене було, я зразу помітила, що це професіонал, що працює художник, і вона малювала дуже швидко. Ми з нею спілкувалися півгодинки, вона виконала вже велику частину роботи, тобто вона, ну, мала, ну, як так сказати, і знала, що вона хоче зробити, і уміння в неї всі були відповідно. Видно було зразу, що людина художник.
Загалом на виставці представлено 45 картин, з яких 25 – творчі доробки Віри Кравченко. Усі вони вражають глибиною та філософським змістом. Жінка каже, ще змалку проявляла художні здібності, перейняла такий дар від мами.
Ну, коли я малювала малюнки, тоді ж не було ні красок. Це, Боже, які роки, це був рік. Тоді, зараз я вам скажу, я з 59-го року, мені років було, мабуть, 5-6, і перші малюнки були у мене на стіні. Це я в Черкасах говорила. Був карандаш простий, у батька був карандаш. І у батька стали вони замічати, що я починаю малювати по стінах оці всі малюнки. Потім мені привезли акварельні краски, привезли масляні краски. І тоді вже я почала, якби, ну, багато було дуже малюнків у мене, дуже багато було дитячих.
Ці малюнки виставлялись у Гельмязові, село таке рядом біля Кавраїв було, там був дом піонерів тоді на той час. І вони, ці малюнки, в мене дуже велика кількість їх була.
У студентські роки юна художниця вступила до технікуму, проте завершити його не вдалося, зізнається, мала інші справи. Але згодом за покликом душі все-таки відновила свій мистецький талант.
А як вже більш душа, як кажуть, просить цього, то вже так оце займатися я почала в 50 років. І це 16 років, 15, оце дуже, звісно, подобається мені ця професія, дуже, ну, не війшла в ту колію, але нічого, стараємося.
Тепер художниця береться до фарб, навіть коли повністю виснажена. Попри домашні справи та важкі робочі дні, вона знаходить час для творчого відпочинку. Адже саме тоді, коли пише картини, пані Віра наповнюється новими силами.
Саме більше в мене виходить цей етюдний, такий, з натури я бачу його, і оце бачення я стараюсь перекласти на полотно. От, на полотно чи там як вийде. Акварель дуже я люблю. Акварель я обожаю. Вона мені настільки подобається, я її хочу розвинути у собі, стараюся, я її не привезла, тому що дорога була далека, і я боялась просто, що ці рамки вони поб'ються.
Протягом 12 років здібності пані Віри удосконалює уродженець Закарпаття Іван Дорош. Там чоловік і здобував освіту художника. Проте уже багато років митець проживає в селі Благодатне, що на Черкащині. Там і знайшов колегу по пензлю. Разом із Вірою вони виїжджають на ранкові етюди та починають творити нові шедеври. Їх тепер зустрічають прилучани у міській бібліотеці. Справжній подих природи віє від кожної роботи Івана Дороша.
Це просто любов до природи. Розумієте, вранці встаєте, такий туман гарний, димка, туман, тепло, і воно, сама душа вже просить щось візьми від цієї природи. Ну, от так. Ну, мистецтво є мистецтво, його об'яснити неможливо. Воно або є, або його нема.
Талант чоловіка був помічений його вчителями ще в дитинстві, коли для шкільного завдання хлопчик намалював звичайне яблуко. Уже тоді стало зрозуміло, другокласник Іван в майбутньому досягне художніх вершин. Як каже митець, воно й не дивно, адже чоловічий рід Дорошів мав неабиякі творчі здібності. Тепер на виставці у Прилуках 20 картин майстра. Говорить, це незначна частина його невичерпної праці.
Ну, є експромт, а є картини, які треба пропустити через себе, пережити її, прожити. І тільки тоді можна приступати до ескізів, складати її, скласти, а потім зібрати до кучі і і виставити на полотно.
У затишному залі книгозбірні зібралося коло прилуцьких шанувальників мистецтва. Усі вони мали змогу висловити вдячність черкаським художникам та відзначити їх особливості. Споглянути на дивовижні краєвиди Черкащини очима художників прийшла і пані Ніна. Вона ніколи не оминає такі заходи у міській бібліотеці. Жінка із захопленням порівнює красу Черкащини та Чернігівщини і, звичайно, знаходить щось спільне між ними.
І от я тільки зайшла, і одразу таке враження, от і пастельні тони такі, ота осінь така лагідна, тепла, ніжна, така, яка буває тільки в Прилуках. <laughs> Ви знаєте, я сама прилучанка, але багато років після закінчення педучилища жила в Бердянську. І оце місто зараз під окупацією, і мені серце болить за нього. Я щаслива від того, що я тут тепер, але там залишилась частинка моєї душі. Але то зовсім інша природа. А оця природа Черкащини, да, Прилуччини, Чернігівщини, оце воно все життя мене вабило. І мене було таке відчуття, що я повинна повернутися сюди. І ця моя мрія здійснилася. І я щаслива, що побачила знову це відображення краси нашої, Прилуцької, Чернігівської, Черкаської, саме в картинах цих художників.
Виставка картин експонуватиметься у Прилуцькій центральній міській бібліотеці до кінця листопада. Тож прилучани мають нагоду насолоджуватися красою Черкащини у рідному місті. У книгозбірні говорять, Прилуки завжди радо зустрічають гостей з різних регіонів нашої країни, адже такі таланти не мають бути приховані.